Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему множина та її елементи, числові множини. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Поняття множина належить до первинних понять математики. Воно не має точного визначення. Такими поняттями в математиці є також поняття число або точка. Прикладами множин можуть бути множина літер українського алфавіту, множина учнів 8 класу, множина зірок Всесвіту, множина парних чисел. Множину розуміють як сукупність, набір, групу тощо об'єктів, які об'єднані деякою спільною ознакою. Множини позначають великими латинськими літерами А, Б, С, М і так далі. Записують за допомогою фігурних дужок. Наприклад, множина фігур С або множина непарних одноцифрових чисел М. Елементи множини записують всередині фігурних дужок. Вважають, що елементи множини різні. Візьмемо дві множини А і Б. Щоб написати, що якийсь елемент є частиною цієї множини, то кажуть, елемент належить до множини і позначають ось таким символом «належить». Зачитуємо. Елемент 1 належить до множини А. Чи є одиниця у множині Б? Давайте подивимось. Ні. Тому кажуть і записують, елемент 1 не належить до множини Б. Якщо множина не містить жодного елемента, її називають порожньою множиною і позначають ось таким символом. Натуральні числа – це перші числа, якими почали користуватися люди. З ними ви ознайомились в дитинстві, коли вчилися рахувати предмети. Усі натуральні числа утворюють множину натуральних чисел, яку позначають буквою N. Згодом з'явилася необхідність розглядати величини, для характеристики яких додатних чисел виявилося замало. Так виникли від'ємні числа, усі натуральні числа, протилежні їм числа та число 0 утворюють множину цілих чисел, яку позначають буквою Z. Наприклад, числа мінус 2, 0 і 5 належать до множини цілих чисел. Як бачите, натуральні числа входять до множини цілих чисел, тобто множина n є частиною множини z. Тоді кажуть, що множина натуральних чисел є підмножиною множини цілих чисел. Практичні потреби людей спричинили виникнення дробових чисел. Цілі та дробові, як додатні, так і від'ємні числа, утворюють множину раціональних чисел, яку позначають літерою Q. Наприклад, 2 третіх належить Q, мінус 0,2 належить Q, 0 належить Q, мінус 3 та 15 також належать Q. Зрозуміло, що множина цілих чисел є підмножиною раціональних. Те саме можна сказати і про множину натуральних чисел. Давайте згадаємо про множину А, яку ми розглядали на початку. Ця множина містить три елементи. Можемо їх порахувати: 1, 2, 3. Або по-іншому виразити натуральним числом. Тому що 3 – це натуральне число. Такі множини називають скінченними. А множини натуральних чисел або цілих, раціональних тощо називають нескінченними. Ці три крапки означають, що ми не можемо порахувати точну кількість елементів кожної множини. Кожне раціональне число можна подати у вигляді відношення m поділене на n, де m – ціле число, а n – натуральне. Наприклад, 5 цілих ми можемо представити як 5 перших. 5 – це ціле число, а перших – це натуральне. Так само мінус 3 ми можемо представити. 0 ми взагалі можемо поділити на будь-яке число і отримаємо 0, тому можемо і представити у вигляді дробу. 0,2 – це все одно, що 1 п'ята, а 5,3 можна представити як 53 десятих. Записати елементи множини раціональних чисел можна ось так. З можливістю такого подання пов'язана назва «раціональне число». Одним із значень латинського слова «ратіо» є відношення. Бо дріб – це ж у нас відношення двох чисел, згадали про це. У шостому класі ви дізналися, що кожне раціональне число можна подати у вигляді скінченного десяткового дробу або у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. Для дробу m на n таке подання можна отримати, виконавши ділення числа m на число n. Ми таке ділення робили куточком. Наприклад, якщо поділити число 5 на 8, то ми отримаємо 0,625 тисячних. Це скінченний дріб. А у дробі 5 одинадцятих, якщо ми 5 поділимо на 11, то отримаємо 0,45, 45, 45 і так далі. Тобто це в нас нескінченний дріб, але у цьому дробі, як бачите, цифри 4 і 5 періодично повторюються. Групу цифр, яка повторюється, називають періодом дробу і записують у круглих дужках. Отже, ми маємо не просто нескінченний дріб, а саме нескінченний періодичний дріб.
Зауважимо, що будь-який скінченний десятковий дріб і будь-яке ціле число можна подати у вигляді нескінченного періодичного дробу. Наприклад, 0,625 можемо подати у вигляді ось такого періодичного, де у нас 0 буде в періоді. Або ціле число 2 ми можемо так само представити у вигляді нескінченного періодичного дробу, де 0 буде в періоді. Отже, кожне раціональне число можна подати у вигляді нескінченного періодичного десяткового дробу. І навпаки, кожний нескінченний періодичний десятковий дріб є раціональним числом. У 9 класі ви навчитеся записувати нескінченний періодичний десятковий дріб у вигляді звичайного дробу. Давайте подивимось на дії. Сума і добуток двох натуральних чисел є натуральними числами. Проте різниця натуральних чисел не завжди має таку властивість. Сума, різниця, добуток двох цілих чисел є цілими числами, проте частка цих чисел не завжди має таку властивість. Сума, різниця, добуток і частка, крім ділення на нуль, двох раціональних чисел є раціональними числами. З цього можемо зробити висновок. Дія віднімання натуральних чисел може вивести результат за межі множини натуральних чисел n. Дія ділення цілих чисел за межі множини цілих чисел z. Проте виконання будь-якої з чотирьох арифметичних дій з раціональними числами не виводить результат за межі множини q. Нещодавно ви ознайомилися з новою дією – добуванням квадратного кореня. Виникає природне запитання, чи завжди квадратний корінь з невід'ємного раціонального числа є раціональним числом? Іншими словами, чи може дія добування квадратного кореня з раціонального числа вивести результат за межі множини? Розглянемо рівняння х квадрат дорівнює 2. Оскільки 2 більше нуля, то це рівняння має два корені. Проте не існує раціонального числа, квадрат якого дорівнює 2. Тобто числа корінь із 2 і мінус кореня із 2 не є раціональними. Ці числа є прикладом ірраціональних чисел. Префікс «ір» означає заперечення. Числа, які не можна подати як нескінченні періодичні десяткові дроби, називають ірраціональними числами. Отже, дія добування кореня з раціонального числа може вивести результат за межі множини раціональних чисел q.
Наприклад, за допомогою спеціальної комп'ютерної програми можна встановити корінь із 2. Дивіться, немає періоду, тобто періодично повторюваних цифр, отже, цей дріб не є нескінченно періодичним десятковим дробом. Найбільш відомим ірраціональним числом є число π. Прикладами ірраціональних чисел також є числа корінь із 3, корінь із 5, корінь із 7. Множина ірраціональних чисел має нескінченно багато елементів. Її позначають буквою І. Вирази, що містять змінну під знаком арифметичного квадратного кореня, називають ірраціональними виразами. Про них ми будемо вивчати у майбутньому. Ірраціональні числа виникають не тільки в результаті добування квадратних коренів, їх можна конструювати, будуючи нескінченні неперіодичні десяткові дроби. Наприклад, число, в якому після коми записано послідовно степені числа 10, тобто 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі, також є ірраціональним. Множина чисел, яку утворюють разом множина раціональних чисел і множина ірраціональних чисел, називається множиною дійсних чисел. Множина дійсних чисел має нескінченно багато елементів. Її позначають буквою R, першою буквою латинського слова realis – реальний, то, що існує насправді. Співвідношення між натуральними, цілими, раціональними, ірраціональними та дійсними числами показано на ось цьому малюнку. Тепер ланцюжок підмножин можна подовжити, тобто кожне натуральне число є водночас і цілим, і раціональним, і дійсним. Кожне ціле число є також раціональним і дійсним, і так далі. Довжину будь-якого відрізка можна виразити дійсним числом. Цей факт дає змогу встановити зв'язок між множиною R і множиною точок координатної прямої. Також зрозуміло, що кожне дійсне число є відповідним єдиній точці координатної прямої. Інакше можна сказати, що існує взаємно однозначна відповідність між множиною точок координатної прямої та множиною дійсних чисел. Між будь-якими двома цілими числами міститься нескінченна кількість як раціональних чисел, так і ірраціональних чисел, а отже і дійсних чисел. Над дійсними числами можна виконувати 4 арифметичні дії, крім ділення на 0. У результаті отримуватимемо дійсне число. Цим діям притаманні звичні для вас властивості. Під час розв'язування практичних задач, де необхідно виконати дії з дійсними числами, за потреби ці числа заміняють їхніми наближеними значеннями. Наприклад, знаходячи довжину кола та площу круга, ви користувалися наближеним значенням числа π.
Докладніше про наближення значення ви дізнаєтесь в 9 класі. Давайте тепер застосуємо отримані знання під час розв'язування задач, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання 1. Подайте у вигляді десяткового дробу. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, потрібно чисельник даного дробу поділити на його знаменник. 3 ділимо на 8 і отримаємо скінченний десятковий дріб. 5 ділимо на 11 і отримаємо нескінченний періодичний десятковий дріб. 13 ділимо на 6 і отримаємо нескінченний, подивіться на період, періодичний десятковий дріб. Завдання 2. Порівняйте числа. У нас є звичайний дріб і десятковий. Давайте їх приведемо до однакового вигляду, наприклад, до десяткового. Поділивши чисельник даного дробу на знаменник, одержимо мінус 1,333 нескінчений періодичний дріб. Щоб їх порівняти, треба порівнювати, починати з найвищого розряду. Спочатку у нас ціла частина однакові, десяті однакові, соті однакові. Ось тут є тисячні, це трійка. А тут замість тисячних ми можемо поставити 0. 3 більше за 0. За модулем це число більше цього, але ви бачите, це у нас мінус, тобто ці числа від'ємні, а це означає, що більше те число, яке стоїть правіше на координатній прямій. Тобто більше буде ось це число, яке за модулем менше. Отже, мінус 4 третіх менше, ніж мінус 1,33. Давайте подивимось на наступне число. Так само мінус 4 третіх буде нескінченним періодичним дробом. Порівнюємо цілі частини, десяті, соті. У нас соті частини, подивіться, тут трійка, а тут четвірка. Отже, це число є більшим за модулем, а тому, що воно від'ємне, воно є меншим. І останнє. Ось так у нас два однакові числа ми маємо, тому, звичайно, вони є рівними. І останнє завдання на сьогодні – обчисліть 3 пі четвертих плюс 1 третя плюс корінь із 3 з точністю до тисячних. Давайте випишемо і, звичайно, спочатку поділимо чисельник на знаменник першого дробу. Пі візьмемо, округлимо до 3,14, помножимо на 3 і поділимо на 4. Отримаємо приблизно ось таке число.
Далі 1 третя так само одиницю ділимо на 3, це у нас буде періодичний дріб. Корінь із 3 ми вже сьогодні розглядали ось такий дріб. Нам не потрібно писати багато цифр після коми, тому що нам взагалі треба з точністю до тисячних. Отже, давайте спочатку знайдемо суму цих трьох дробів, а потім її округлимо. Тисячні у нас ось, якщо стоїть вісімка, то тоді попередній розряд буде підвищений на одиницю. Отже, буде ось таке число. Завдання виконано. Сподіваюсь, тема для вас була зрозумілою. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!